15 років за держзраду у Вінниці осудили 30-річного Володимира Калачика, який допомагав окупантам готувати удари по місту. Прокурори у суді довели, що чоловік свідомо погодився на співпрацю з російськими спецслужбами і сприяв ФСБ у підготовці ракетних атак на обласний центр. Слідство встановило, злочинець активно підтримував війну РФ проти України в російських соцмережах, а у травні-червні цього року став співпрацювати з ФСБ. Протягом кількох тижнів зрадник обходив вулиці Вінниці та приховано фотографував місця базування та шляхи переміщення сил оборони. Таким чином він планував виявити локації з найбільшим зосередженням військової техніки ЗСУ. Також Калачик спостерігав за територією одного з підприємств оборонного комплексу, вивчав місця розташування контрольно-пропускних пунктів, фіксував факти в'їзду та виїзду військової техніки. Так, він намагався визначити рівень захищеності й технічного стану підприємства. Крім того, за допомогою спеціального програмного забезпечення зрадник сканував мережі Wi-Fi та вежі мобільного зв'язку біля стратегічних військових об'єктів у Вінниці. Під час обшуку правоохоронці знайшли мобільний телефон, який Калачик використовував для прихованої фотофіксації та листування з куратором з ФСБ. Зокрема, злочинець відправляв росіянам фотографії та електронні карти. В СБУ заявили, що спрацювали на випередження і затримали зловмисника під час виконання ним ворожого завдання. Таким чином вони зірвали плани загарбників щодо проведення серії повітряних атак по місту. Незважаючи на велику кількість доказів, свою вину чоловік не визнав. Попри це, він відправиться за ґрати на 15 років.